Доброго дня, ми з України. Сьогодні закінчив роботу, пошив одному військовому підсумок під мультитул. Мультитул Ганза, модель G303. Я використовував кордуру в мультикамі 1000D американського виробництва, стропа українська, резинка українська, ну і велкро американське. Значить, тут ось який прикол. Бачите, це шкіряний чохол, який я пошив на свій мультитул Гербер. Ось. Значить, ось тут шов. Шов, який виходить за межі самого чохла. Бачите? Для гражданських проблем немає. Може, навіть і красиво. А ось для військових тут пів сантиметра і тут пів сантиметра, вже сантиметр. А якщо людина худа, в неї цей розгрузочний пояс варбелт, він маленький, ну, менше місце. І треба всунути багато якого спорядження. Тому кожний сантиметр це, ну, на вагу золота, ну, щось десь так, да? Тому ніяких випираючих по пів сантиметра, все завернуто всередину, щоб мінімальний розмір був. От на одну ячейку моллі, яка шириною 38 мм, якраз тут 40, влазить мультитул. Мультитул сам 40 шириною. Тому зайвих розмірів немає. Ну, ось це, наприклад, теж сюди влізе. Йому трошки мішати будуть ось ці виступаючі частини, але, в принципі, зачиняється. Він не до кінця влазить. Я просто не хочу запихувати. Ось. У мене є ще один мультитул Лезерман, старенький такий. Цей прямо потоне тут. Ось так. Тому мої перші підсумки були з тими виступаючими частями. Тепер я розумію, що треба зберігати розміри як можна меншими, щоб більше влізло спорядження. Ну, на цьому все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.